Здоровенькі були, любі друзі! Здравствуйте! Доброго дня!
Всі господарі вдома!
Дозвольте вам заколядувати! Колядувати, всю площу звеселяти!
Ой, помагай Бог, пане господарю! Ідуть до тебе любі гості, любі гості та всеколядники, всеколядники та всемолочнику. Любий вечір, пане господарі!
Ісусе, дитина Божа, це сила Україна, як та квітка рожа, це сила Україна, як та квітка рожа. Христос народився! Христос народився! Христос народився!
Обнимите ее, она стесняется. Она из, из России.